Друзі, всім доброго дня! В нас на майданчику з'являється ось така красуня. Це в нас Mercedes-Benz Єшка двісті тринадцять. Це вже в нас рестайл, седан з двохлітровим дизельним двигуном в автоматі. Е, сто сорок три кіловата, сто сорок дві тисячі кілометрів пробігу. Ось такий чудовий автомобіль. Зараз пройдусь по кругу, покажу, потім покажу комплектацію і в кінці покажемо товщиномірну. Ось такий, друзі, Mercedes маємо в наявності. Якихось сколів. Зараз вам покажу. Сколів практично немає. Оптика в нас максимальна, мультибім, мультибім лед. Е, передні фари ми е, закатали в бронеплівку, передні фари, зони під ручками і стійки. Автомобіль на ось таких класних дев'ятнадцятих дисках. Стоїть нова зимова гума. Ну, і спереді, і ззаді це є комплект. Всі диски без бордюрчиків, всі диски ціленькі. Повторюсь, е, заклеїли бронеплівкою зону під ручками, і ось ці стійки, і передню оптику. У нас безключовий доступ на чотири дверки. Ми його притонували, цей автомобіль, чорна стеля, якихось таких сколів, царапин немає в автомобілі, гарний стан, справді гарний стан. Ось так виглядає. У нас камери триста шістдесят. Зараз вам пройдусь, покажу. Бачимо, диски всі ціленькі. Ну, таких кажу, царапин, сколів нічого немає. Справді гарний стан. Бачимо, всі диски ціленькі. Безключовий у нас на чотири дверки, до речі. Давайте перейдемо, покажу комплектацію. Камери триста шістдесят, повторюсь, оптика максимальна, мультибім лед, триста шістдесят парктроніки, камери триста шістдесят, безключовий на чотири дверки. Ось такий крутезний салон, шкіряний салон Наппа. Бачимо, в якому стані, не проломлене, все гарно. Ось такі з боковими підтримочки, комфортні, комфортні сидіння. Чорна стеля з, е, з панорами, люк, який від'їжджає як панорама, якщо бути точним. Дверні карти, шкіра комбінована з декоративними вставками, дерево ясен. Водійське сидіння у нас з електроприводом, пам'яттю і з підігрівом. У нас присутня преміум акустична система Burmester, Ambient підсвіточка. Бачимо, в якому стані шкіра, все гарно. Давайте перейдемо далі. Шкіряне мультикермо. Це рестайл, тому вже в нас ось таке кермо. Просто новеньке. Електрорегулювання керма, віртуальна приборна панель, звичайно, сто сорок дві тисячі кілометрів пробігу. Так.
Бачимо, у нас тут так само декоративні вставки дерево, е, ясен, бездротова зарядка, ю ес бі Type-C. Так, сенсорне керування мультимедією у нас на кермі. По асистентах у нас є е, асистент сліпих зон, є в нас асистент екстреного гальмування, бездротова зарядочка. Так, з камери триста шістдесят, повторюсь. В даному автомобілі у нас двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Бачимо, у нас пасажирське так само з електроприводом, але зараз по кругу пройдусь, вам покажу. Карти. Ідеал. Ми його протонували. Бачимо, карта задня. Так само декоративні вставки, Burmester. Просто подивіться, який стан заднього дивана. Таке відчуття, ніхто тут не сидів. Дуже збережений стан. Ось так виглядає. Повторюю, шкіра в нас напа. Класна єшка. Це в нас двадцять, двадцятий рік, десятий місяць дата виробництва. Тобто кінець, кінець двадцятого року. Електрокришка багажника і є функція відкривання-закривання махом ноги. Easy Close, якщо не помиляюся. Бачимо, тут у нас все гарно. Електрокришечка. Вже нова оптика е, в цих рестайлі. Задні ліхтарі, ну і передні так само. У нас є трьохлітрова Дурест. То, в принципі, кого цікавить, можемо і той автомобіль показати. Він у нас так само є на Ютубі. Бачимо. Реально, стан дуже-дуже збережений. Диванчик, бачимо, не проломлений. Все гарно, все, все чистенько. В принципі, на відео повинно бути видно. Ось так. Само декоративні вставки дерева, пасажирське сидіння в нас, електропривід, пам'ять, підігрів, Burmester. Бачимо, в якому стані карта. На порогах в нас накладки Mercedes-Benz, і вони, до речі, з підсвіткою. Ось в такому стані пасажирське сидіння. Ну, нове сидіння, справді. Справді нове сидіння, без перебільшень. Є вся історія обслуговування. Е, на сто двадцять сім останній заїзд, чи сто двадцять сім, чи сто двадцять вісім тисяч була заміна оливи в коробці. Тобто в коробці свіжа заміна масла. І давайте покажу вам товщиноміром. Так, вибачте, в мене <laughs> виключився трішки телефон. І перейдемо до товщиноміра.
сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто чотирнадцять, дев'яносто шість, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тридцять шість, сто тридцять шість, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто двадцять шість, сто п'ятнадцять. Це в нас ліва сторона, сто сім, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто дев'ятнадцять. Дах у нас скляний, я туди не і не клацаю. Так, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто вісімнадцять, задня кришка, сто два, сто два, сто десять, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, сто сім, права сторона, сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, сто, сто, сто десять, сто десять, сто вісімнадцять, сто десять, сто вісімнадцять. Так, у нас косметичне підфарбування правої передньої дверки і переднього правого крила. Там максимум щось до, до триста показує. сто вісімдесят три, якась, можливо, була царапина. сто дев'яносто два, сто п'ятдесят шість. Ну, це приїхала вона така з Європи, ми туди не лізли. сто сімдесят, сто дев'яносто один, сто шістдесят вісім. Тобто, бачите, такі показники. сто тридцять шість, сто сорок три, сто дев'яносто один, сто п'ятдесят вісім. Тобто нічого смертельного. Там косметика, підфарбування. Фари рідні, болти не крутилися. В принципі, зараз відкрию, покажу. Секунда. Все, все покажемо. Фари в нас так само рідні. двадцять п'яте нуль дев'яте двадцятий і тридцяте нуль дев'яте, да, тринадцяте, тридцяте нуль дев'яте двадцяте. Тобто болтики, капот ніхто не крутив. Крило, крило так само ніхто не крутив. Ось. Ці болтики, ці болтики. Кажу, була якась, можливо, царапинка і на автомобілі його відразу виправили. Друзі, ось такий автомобіль маємо в наявності. Кого зацікавив, Будь ласочка, маєте номер телефона, можете телефонувати, писати. Ми вам надамо більш широку та детальну інформацію. Всім бажаємо гарного дня.